Доброго дня. Розпочинаємо розкриття конкурсних пропозицій за частини залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення арматура їхні частини, механічне устаткування для керування рухом, стрілочні переводи, башмакоскидувачі, пристрій зрівнювальний. Номер оголошення про проведення 263 522, вісника номер 411, /1, /1 від 30.12.2015 року. До участі у нас було подано дві конкурсні пропозиції, будемо їх відкривати по мірі надходження. Перша конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Арго», місто Київ, вулиця Басейна, 5Б, ДРПО 229 56 093. Телефон 098 890 91 72. Все. Конверт у нас запечатаний. Запечатаний. Два конверти, комерційно-кваліфікаційний, відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер 1. Да, по всі 11 лотів у нас, так?
Да, 11.
За лотом номер 1 разом з ПДВ складає 105 мільйонів 137 тисяч 416 гривень 44 копійки. За лотом номер 2 56 мільйонів 489 тисяч 202 гривні 90 копійок. За лотом номер 3 4 мільйони 395 тисяч 182 гривні 40 копійок. За лотом номер 4 40 копійок.
40 копійок.
4 мільйони 395 тисяч 182,40. За лотом номер 4 47 мільйонів 493 тисячі 133 гривні 98 копійок. За лотом номер 5 <clears throat> 6 мільйонів 986 тисяч 973 гривні 84 копійки. За лотом номер 6. 6, да?
Угу.
Угу.
2 мільйони 570 тисяч 805 гривень 90 копійок. За лотом номер 7 2 мільйони 969 тисяч 227 гривень 20 копійок. За лотом номер 8 1 мільйон 692 тисячі 684 гривні 60 копійок. <clears throat> За лотом номер 9 3 мільйони 760 тисяч 856 гривень 46 копійок.
За лотом номер 10 3 мільйони 386 тисяч 995 гривень 20 копійок. За лотом номер 11 866 тисяч 999 гривень 52 копійки. Кваліфікаційна частина. Забезпечення. Лист щодо уповноважених, наказ, протокол зборів учасників, копія паспорту, <clears throat> протокол, лист згода, статут, довідка ПДВ, довідка стаття 17, баланс, звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про грошових коштів, довідки з банку, основні умови договору, сертифікати відповідності на продукцію, гарантійний лист, ще один гарантійний лист, лист щодо постачання від виробника, підтвердження повноважень, сертифікат на систему управління якістю ISO, технічні умови, зразки паспортів, договір про надання інспекційного та приймального контролю, акти приймання, акти приймання, акти приймання, керівництво по експлуатації, дані на товар і порівняльна таблиця технічних якісних характеристик. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю АКБ «Тяжмашкомплект», місто Київ, вулиця Підвисоцька, будинок 5А, ЄДРПО 360 85 466. Телефон 044 528 52 20. Два конверти, комерційна, кваліфікаційна і переважно комерційна частина. Так, загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер 1 107 мільйонів 240 тисяч 157 гривень 36 копійок. За лотом номер 2 57 мільйонів 618 тисяч 988 гривень 20 копійок.
За лотом номер 3 4 мільйони 527 тисяч 38 гривень 40 копійок. За лотом номер 4 48 мільйонів 442 тисячі 998 гривень 96 копійок. За лотом номер 5 7 мільйонів 196 тисяч 583 гривні 24 копійки. За лотом номер 6 2 мільйони 647 тисяч 930 гривень 68 копійок. За лотом номер 7 3 мільйони 28 тисяч 612 гривень 80 копійок. За лотом номер 8 1 мільйон 743 тисячі 465 гривень 60 копійок. За лотом номер 9 3 мільйони 873 тисячі 690 гривень. За лотом номер 10 3 мільйони 454 тисячі 740 гривень. За лотом номер 11 893 тисячі 10 гривень рівно разом з ПДВ. Кваліфікаційна частина. Забезпечення. Лист щодо уповноважених, протокол зборів учасників, протокол, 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 наказ, копія паспорту, лист згода, статут, свідоцтво ПДВ, довідка стаття 17, баланс, звіт про фінансові результати, довідка щодо звіту про рух грошових коштів, довідки з банку, основні умови договору, сертифікат на систему управління якістю ІСО, сертифікати відповідності, листи гарантійні, що підтверджують надання нових сертифікатів відповідності, лист щодо офіційного представництва, технічні умови, зразки паспортів, порівняльна таблиця технічних і якісних характеристик, договір про інспекційний контроль, руководство по експлуатації, акти приймання комісією зразків, акти і дані на товар. Все. Все, виключайте.